Тим часом наш колега Олександр Саюн зібрав добірку актуальних новин на цю хвилину. Олександр, тобі слово.
Вітаю вас. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Вже 60 постраждалих внаслідок атаки Росії у Харкові. Одна людина загинула. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Попередньо терористи били балістичними ракетами з касетним начинням, щоб наробити якомога більше лиха. Серед поранених п'ятеро дітей. Удар прийшовся по житловому кварталу та цивільному підприємству. Пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад, автівки. На території підприємства сталася пожежа площею близько 450 квадратних метрів. Також вранці вибухи пролунали у Дніпровському районі. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Внаслідок ракетної атаки у самому Дніпрі пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. У Підгородному зайнялася суха трава, понівечені приватні будинки і теплиці. У Новоолександрівській громаді горіло майно в господарській споруді, пожежу загасили. Ніхто там, на щастя, не постраждав. А от Запорізька обласна військова адміністрація інформує про те, що Степногірська громада без світла. У Приморському є влучання по приватних авто. Ворог продовжує терор прифронтових територій. По Степногірську, наприклад, били керованими авіабомбами, ствольною артилерією та реактивними системами залпового вогню. Внаслідок обстрілів пошкоджено високовольтна лінія електропередачі. Громада там повністю без світла. А у Приморському внаслідок атаки FPV-дронами знищені два автомобіля, попередньо без постраждалих. Ну ви ж пам'ятаєте, що начебто росіяни не б'ють після перемовин з США по енергетичним об'єктам. Але ось бачимо, вони, як завжди, брешуть. Зараз давайте перемістимось до Одеси, дізнаємось, яка там ситуація. Зокрема, яку схему вигадав одесит, щоб заробити на ухилянтах, чи буде загроза курортному сезону в цьому році та скільки одесити витратять на святкування Великодня. Про це не тільки у прямому ефірі проекту «Ранок.LIVE» розповість наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. З вечора прозвучав один сигнал повітряної тривоги, який тривав близько півгодини, проте, на щастя, обійшлося без наслідків. Ну а тим часом на Одещині затримали ділків, які за гроші допомагали оформляти інвалідність. 23-річний одесит і 47-річна бухгалтерка медзакладу оформляли фіктивні довідки про інвалідність. Це дозволяло військовозобов'язаним уникати мобілізації, виїжджати за кордон та звільнятися зі служби. В ЗСУ за свої послуги спільники брали $2600. Їх затримали під час отримання коштів.
Поліцейські повідомили фігурантці про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе та третьої особи, за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням наданого службового становища за попередньою змовою групи осіб, фігурантці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна.
А ось в Одесі готуються до відкриття курортного сезону. Одеська міська влада оголосила про відкриття 48 пляжів. Це удвічі більше, ніж торік. Проте головною проблемою залишається не лише мінна безпека, а додаткова загроза становить забруднення мазутом, яке ускладнює очищення території. Експерти зазначають, що мазут створює маслянисту плівку і неприємний запах, а бездіяльність влади становить під сумнів безпечне відкриття пляжного сезону.
Бо це регламентні роботи, які мають відбуватися по регламенту інженерних споруд. А з іншого боку, дозволяють будувати на піски оці настіли дерев'яні, от, які унеможливлять збір мазуту із-під цих настілів. Тобто це просто якось безглуздя, тому що, ну, якщо вода їх туди на море накидає, ну, воно буде танути просто під настілами.
Великдень уже на носі, а отже час пекти або купувати паски, фарбувати яйця і готувати святковий стіл. Ціни на продукти, як завжди, трохи зростають, тож бюджет потрібно планувати заздалегідь. Ми вирішили дізнатися, скільки одесити планують витратити цього року на святкування і без чого не уявляють своє свято. І ось які відповіді ми отримали.
Ну, взагалі-то я атеїст, не дуже вірю в Бога, але більш як традиція сімейна, мабуть. Але, ну, святкувати як такого у нас святкування не буде. Паски обов'язково купимо, вже замовила. Це, мабуть, єдине, на що я витрачусь там, якщо не брати до уваги, можливо, бутилку вина. Ну, десь щось приблизно так. От. Ну, якщо загальну суму брати, то, мабуть, Паски там до 1000 вийшли мені і вино, можливо, ще щось на стол, ну, 1,5-2 тисячі.
Не планую відмічати це свято, тому що ніяк до нього не відношусь, тому максимум там панетоне куплю, поїм солоденького і все.
Досить багато. Велика сім'я? Велика сім'я, діти, батьки, чоловік. Багато. Ну, як зазвичай, якісь колбаси, м'ясо, фрукта, овочі, паски свої, цукерки купляємо. Ну і на стіл. На стіл дуже багато.
Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 15 копійок, а за євро 46,85 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 54 гривні 51 копійку, дизель по 52 гривні 38 копійок, а газ становить 34 гривні 97 копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до 17 градусів тепла, а море буде 8 градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал «Новини Лайв Одеса», щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. Ну а на цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Слик на прямому зв'язку розповідала про останні події Одеського регіону. Знаю, що Вікторія ще нас чує, тому передавай вітанечка Одесі, а також і області з прийдешнім святом. Бажаємо миру і Божого благословіння. Але поки наші саме сусіди росіяни, зараз, за офіційною інформацією, оголошена загроза застосування балістичного озброєння. Така інформація надійшла від повітряних сил. Наразі сигнал повітряної тривоги лунає у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій та Донецькій областях. Ми закликаємо мешканців цих регіонів пройти до найближчого укриття. А ми прямуємо далі. Вночі ворог атакував Київщину за допомогою безпілотників. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. В області працювали сили протиповітряної оборони. Є збиті ворожі цілі. Постраждалих серед населення, на щастя, немає. У Фастівському районі внаслідок атаки пошкоджено приватний будинок. У Бучанському районі сталося загоряння лісової підстілки. Пожежа наразі ліквідована. А от Андрій Єрмак під час візиту в Париж подякував Еммануелю Макрону за його зусилля у процесі досягнення справедливого та сталого миру для України. А також у своєму телеграм-каналі опублікував відповідне фото. Нагадаємо вам, там напередодні відбулися зустрічі української делегації з представниками Сполучених Штатів Америки та країн-учасниць коаліції охочих. Україна погодилась на повне й безумовне припинення вогню. Сторони обговорили повернення викрадених росіянами дітей та звільнення військовополонених і цивільних заручників.
Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, за що ж на Львівщині відсторонили від роботи працівників митниці. Як у Львові організували схему руху у святкові дні та скільки львів'яни готові віддати за святковий стіл та кластимуть у великодній кошик. Про все це не тільки дізнавалися, і просто зараз проінформує наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок.LIVE». А на Львівщині двох інспекторів митного поста Рава-Руська підозрюють в одержанні хабарів. За даними слідства, посадовці налагодили корупційну схему на ввезенні машин. За так звані відкати підозрювані обіцяли не створювати штучних перешкод під час імпорту іномарок на митну територію України. За кожну автівку працівники митниці отримували 56 тисяч гривень. Зараз фігурантів затримали, їм загрожує до 10 років ув'язнення. А від сьогодні біля Шевченківського гаю у Львові запровадять нову схему руху транспорту. Аби на святкові дні усі гості та містяни могли максимально комфортно відвідувати Музей народної архітектури та побуту, організували односторонній дорожній рух по вулиці Ніжинській і у зворотньому напрямку по вулиці Петра Могили. Натомість мерія закликає у святкові дні усіх гостей та містян користуватись громадським транспортом. І вже цієї неділі українці святкуватимуть Великдень, одне із найважливіших свят для українців. І хоча останні роки були непростими, традиції залишаються сильними. Люди все одно готуються до свята, піклуються про великодній кошик та збираються за святковим столом. Новини Live запитали у людей на вулицях Львова, скільки вони готові витратити на святковий стіл та що кластимуть у великодній кошик. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Ну, стабільно пасочку, ковбаску, яйця. Більш не знаю, м'яско, мабуть, запікати будемо, все домашнє.
Супер. А скільки плануєте витратити на стіл?
Ну, ціни дуже зросли, чесно вам скажу. Ну, ще фрукти, овочі, дитина маленька, тому десь тисяч 3 мінімум.
Традиційна паски, якась ковбаса або там, ну, щось Щось смачненьке.
М'ясна продукція.
От. Ну, це те, що касається великоднього кошика, але ж ми завжди святкуємо і робимо ті страви, які нам подобаються на свій стіл. Ну, по грошах, по коштах не скажу, скільки це буде займати.
А скільки готові витратити? 2-3 тисячі?
Ну, може, 2-3, да. Ну, мабуть, не більше.
Традиційні страви, та як у Львові всі кладуть, а скільки витратити? <laughs> Ну, я думаю, 1500 не менше.
Ціни зросли, я думаю, щоб нормальний стіл накрити на мінімум 10 тисяч треба. Якщо купити і полядвицю, і ковбаску, і все, що ти любиш, і гарної якості не саме дешеве, то я думаю, що 10 тисяч то як мінімум потрібно.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 41 гривню та 55 копійок, а за 1 євро 47 гривень та 25 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 54 гривні 38 копійок, дизельне паливо 53 гривні та 32 копійки, а скраплений газ 35 гривень та 34 копійки. І до погоди сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. У другій половині дня у Львові очікуємо на дощі, а температура повітря в день буде до плюс 25 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю тобі слово, колего.
Вітаємо львів'ян з прийдешнім святом Великодня. Нехай Господь дарує мир та благодать. Дякуємо нашій колезі Марта Байдака. Для вас у прямому ефірі розповідала про останні події з Львівського регіону. На цьому у мене все. Дізнавайтесь прямо зі мною про всі головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, як евакуюють населення Сумщини під обстрілами, а також яку унікальну монету випустив Національний банк. Тож не перемикайтеся, з вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, це Ранок.LIVE, Аліна Гірюшта, Настя Рейн. І до нас в студію завітав Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України у 2014-2021 роках. Пане Зоряне, добрий ранок.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ми зараз проводимо опитування, питаємо наших глядачів, зокрема на сторінці нашої YouTube-спільноти «Новини Лайв» в YouTube, відповідно, в телеграм-каналі. Питання звучить так. Коли ви очікуєте припинення вогню, є декілька відповідей. Перше – до Великодня, друга – до 9 травня, третя – до 24 серпня або ж не раніше кінця року. Можливо, у вас є своя версія.
Ну точно, я безумовно, мені легко на це питання відповісти. Ну, я думаю, я б ще трошки далі ставив часові рамки, але це однозначно не раніше кінця року. І жодних передумов для того, щоб це відбулося раніше, на сьогоднішній день нема. Жодних. І тому, на превеликий жаль, я завжди говорю, знаєте, коли от часто спілкуюся із людьми, і коли звертаються журналісти і просять це прокоментувати, я завжди говорю про те, що ми постійно маємо готуватися до найгіршого. Як би це не звучало цинічно і, можливо, як, знаєте, не віддавало якимось трагізмом, але ми вже більше 3 років перебуваємо в стані постійних бойових дій, за великим рахунком вже більше 11. І тому просто Інформаційні маніпуляції не повинні нас, знаєте, збивати з головного курсу і вводити в оману, оскільки кожна людина, і я, і ви, розраховує на найкраще, правда? Кожна людина вірить, хоче вірити і сподіватись в те, що завтра це якимось чином припиниться. А потім трапляється Кривий Ріг і Суми, і ми розуміємо, що у цих потвор, сатанинських потвор, безумовно, не просто нічого святого. Це істоти, які, в принципі, не мають права на існування на цій землі. То що ж ми можемо від них очікувати? Тому я би всім радив, знову ж, як це не прикро, як це не трагічно звучить, але готуватися до того, що в цьому році ми нічого хорошого з огляду на припинення вогню і тим більш на будь-яку мирну угоду розраховувати навряд чи зможемо. Якщо раптом не станеться, безумовно, трапляються чорні лебеді, може статися щось неймовірно, може головна потвора здохне, розумієте, або хтось там йому голову прострелить.
Може, буде Боже диво.
Я цього знати не можу. Але краще затиснути кулаки, донатити, допомагати Збройним силам, молитися і вірити у найкраще.
Пане Зоряне, колись Господь воскрес, знаєте, і ми тепер всі святкуємо вже скільки років, скільки тисячоліть святкуємо його власне, воскресіння, то, відповідно, будемо сподіватися, що і тут теж нам трішечки пощастить, і Господь нас обдарує теж своєю милістю.
Так.
Тим паче, що ось в неділю ж у нас буде Великдень, і Національна поліція посилить заходи безпеки під час цьогорічного Великодня. Як зазначили у Нацполіції, в умовах воєнного стану можуть діяти певні обмеження. Окрім того, правоохоронці можуть вибірково здійснювати поверхневі перевірки громадян. Їх корзинок, до речі, теж, напевно. Давайте почуємо.
Під час святкування Великодня у неділю 20 квітня Нацполіція, як і щороку, посилить заходи безпеки. Екіпажі поліції будуть наближені до місць проведення богослужінь. Закликаємо дотримуватися обмежень, зумовлених воєнним станом, та не ігнорувати сигнали «Повітряна тривога». Потрібно пам'ятати, що ворог підступний і навіть у Великдень може вдатися до будь-яких дій. Юлія Гірдвіліс, спікерка Національної поліції України.
Пане Зоряне, хочеться до слова уточнити. Ми мали змогу сьогодні поспілкуватися з кандидаткою історичних наук з етнології Анастасією Кривенко, і вона уточнила, що в великодніх кошиках дійсно є традиційним покласти і ніж у тому числі серед інших продуктів, зокрема саме харчів, і прийти, власне, до церкви теж освячувати. Але ми розуміємо, що ніж – це холодна зброя. Будуть ось ці безпекові заходи, будуть перевіряти громадян, будуть перевіряти кошик, як зазначила Настя. От коли побачать там ножі, як це буде виглядати от в
Ну,
Їх будуть
таких реаліях?
дивіться, для того, щоб не виникало жодних питань, просто не треба класти ножі у кошики.
вилучати, можливо.
Ну, давайте, <laughs> знаєте, традиційністю, і це.